Японська компанія Нінтендо представила серію нових ігор. Головним героєм збірника залишився невмирущий Супер Маріо. Окрім оновленої версії з улюбленцем багатьох поколінь, корпорація також випустила дві 3D-гри.
On the Nintendo 3DS, viewers can actually see the game in 3D without the need for special glasses.
Цього разу навіть славетний Маріо потрапив у тривимірний світ.
So it's really, really incredible the amount of depth, the immersiveness of the graphics, and just kind of getting lost in the Mario world.
Цікаво, що коли грати у 3D-забавки від Нінтендо на новій моделі консолі, то не потрібно навіть користуватися спеціальними окулярами.
It's really fun to see these classic franchises reimagined on.
Інноваційна графіка та звуки забезпечать потрібний ефект.
У Нінтендо вже навіть розробили стратегію продажів новинок. Так, спочатку на ринки випустять ігри, щоб геймери могли протестувати їх. А трохи згодом на полицях магазинів з'явиться і нова приставка. У корпорації розраховують на те, що користувачі захочуть порівняти ефект від звичайної консолі із новою 3D-версією і масово почнуть купувати пристрій. Розробники запевняють, відмінності колосальні.
Nintendo has a way of kind of making like every small moment that you play a game like really kind of charming.
Нова консоль від Нінтендо здатна зробити кожну секунду гри незабутньою. Вона перетворить цей процес на справжнє життя.
Like you'll start to find things that you're going to laugh and giggle about.
Ви можете сміятися або сумувати, ви зможете помічати речі, яких раніше не бачили.
You might even start to find things that you're going to laugh and giggle about. You might be moved, you might be sad one moment, and you're going to be extremely happy the next.
Одне слово, отримайте все, чого вам так бракувало в іграх раніше.
Коштуватиме нова консоль від Нінтендо трохи менше ніж $400. У Сполучених Штатах у продаж пристрій надійде наприкінці літа. Ігри дещо дешевші, за них доведеться заплатити від 50 до 100 умовних одиниць.